Того часу Іоанн пішов з Гезери й розповів Симонові, своєму батькові, про те, що робив Кендебей. Симон покликав двох своїх старших синів Юду та Іоанна, і сказав їм Я, мої брати й дім мого батька, вели війни Ізраїля з нашої молодості по нинішній день, і нам щастило визволяти Ізраїля. Та нині постарівся я Ви ж. Хвалити Бога, у цвіті віку. Тож будьте замість мене та мого брата, йдіть і бийтеся за народ наш, і допомога неба буде з вами. І вибрав з краю двадцять тисяч вояків та кіннотчиків, що двигнулися проти Кендебея, переночувавши у модіні. Вставши вранці, просунулись рівниною. Аж ось назустріч їм велике військо піше і кінне, а проміжних потік. Йоан за своїм військом вишукувались проти ворога, але, побачивши, що люди бояться переходити через потік, сам перейшов його перший. Бачивши те, вояки його перейшли слідом за ним. Він розділив своїх на дві частини і розставив вершників між піхотинцями, бо ворожа кіннота була вельми численна. Отож засурмили, і Кендебей із своїм військом. Пустився тікати, і полягло від тяжких ран чимало з них, а решта втекла у твердиню. Тоді був поранений Юда, брат Іоанна. Іоанн гнався за ними, аж поки не дійшов до Кедрону, що Кендебей відбудував був. Ворог утік до башт, що на полях азоцьких, але Іоанн підпалив їх, і в них загинуло зо дві тисячі. Потім повернувся спокійно у юдею. Птоломей, син Абуба, був настановлений правителем єрихонської долини. Він мав багато срібла й золота, бо був взятим переосвященика. Та серце в нього загорділо, і він забажав заволодіти краєм, тому й задумав, як би то підступно звести з освіту Симона та його синів. Саме тоді Симон, проїжджаючи містами країни, щоб забезпечити їхні потреби. Спустився в Єрихон сам він, і Мататія та Юда, його сини. Було це 177-го року, 11 місяця місяця Савату, і син Абуба прийняв їх підступно в маленьку кріпость, що зветься док, її він збудував був, і там зробив для них великий бенкет. Там же сховав він кілька чоловік, і як Симон із синами упився, птоломей зо своїми встали. Схопили зброю, накинулись на Симона в бенкетовій залі, забили його з синами та з кількома слугами. Отак учинив він велику зраду і відплатив злом за добро. Птоломей написав про те звіт і послав цареві з проханням вислати йому на допомогу військо й передати йому управу краю та міста. Він вислав і людей в гезеру, щоб забити Іоанна і виправив тисячникам листи, щоб вони прийшли до нього, а він би дав їм срібло, золото й гостинці, і ще інших вислав, щоб зайняли Єрусалим і гору на який храм. Тим часом хтось метнувся наперед і оповів Йоанну в гезері, що його батько й брати загинули, ще й додав він вислав когось, щоб і тебе вбити. Почувши це, Йоанн вельми збентежився. Схопив людей, що прийшли його вбити, і покарав їх на смерть, бо знав, що вони хотіли його вбити. Решта чинів Іоанна, його війни, подвиги, які він учинив, будування мурів, що їх він вивів, та інші його дії, записані в літописі його переосвященства з того часу, як став він первосвященником після батька.